«FrancoFest» – масштабна театральна подія триває у Коломиї. До міста приїхали майже тридцять колективів, а це понад сімсот людей, які розвивають в Україні дитячо-юнацькі, молодіжні та незалежні театри. Усі вони – учасники фестивалю, який уже вдруге відбувається у Коломиї.
Дві коломийські сцени переповнені театральним мистецтвом. Майже тридцять колективів з восьми областей країни, які покажуть стільки ж найрізноманітніших постановок, об'єднав цьогорічний «FrancoFest» у Коломиї. Усіх їх уважно переглядатиме кваліфіковане журі, яке цьогоріч очолив актор, ветеран Андрій Луценко.
Дуже важливо, що діти люблять театр і дорослі займаються дітьми, які люблять театр. І як в результаті організовуються такі прекрасні фестивалі.
Я в захваті, я дуже задоволена, що йдемо в правильному напрямку. Діти правильно розвиваються, правильні викладачі, і це дуже радує.
сімнадцятого та вісімнадцятого вересня на сцені Коломийського палацу культури та мистецтв «Народний дім» виступили колективи з Калуша, Рогатинської територіальної громади, що на Франківщині, з Броварів, що на Київщині, столиці, з Калуша, а також актори з Чернівців. Оцінювати роботу дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів дуже складно, кажуть члени журі, але продовжують. Дуже цікаво.
Я не дуже люблю судити на фестивалях. Це творчість. Як можна судити? Тут немає об'єктивних чинників, немає метрів, секунд, щоб можна визнати, це краще, це гірше. Тобто завжди суб'єктивний момент. А особливо, коли приходиться оцінювати дітей, трошки важко. Але це оцінки, яких вони ждуть, навіть і недоліки, позитивні моменти. Це все діти ждуть. Заради цього вони працюють, щоб їх побачили, щоб їх оцінили.
У п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, вистави «Франкофесту» відбуватимуться на двох сценах мистецького центру «Світовид» та Народного дому. Виступлять актори з Чернівців, Києва та Львова.
Коломия є театралізованим містом і визнане це в усіх кулуарах театральної спільноти. Щоб розвивати театр, потрібно долучати не тільки наші місцеві театри, а й приділяти велику увагу тим театрам, які приїжджають до нашого міста. Тому ми всіма спільними силами, можливостями популяризуємо театральне мистецтво, популяризуємо дітей, популяризуємо молодь, популяризуємо незалежні театри, яким сьогодні нелегко, але в такий важкий час вони працюють, вони удосконалюються і, до речі, роблять дуже класні роботи, попри відсутність фінансування.
Чи не найбільш насиченими на вистави стане четвертий день фестивалю. У суботу відбудуться щонайменше вісім постановок. Вранці двадцятого вересня о дев'ятій десять учбовий театр «Каркаде» з Вінниччини покаже підліткову виставу «Амнезія». Відбудеться вона на сцені Народного дому. На цьому ж майданчику о десятій годині трагедія «Антігона» від творчого об'єднання «Різні люди» з Вишгорода, що на Київщині. Об одинадцятій сорок виступатимуть знову представники з Вінниччини. Дитяча школа мистецтв Вороновицької селищної ради покаже підліткову виставу «От вже ці дівчата». О дванадцятій п'ятнадцять на сцені мистецького центру «Світовид» розпочнеться філософська драма «Дві голови» від аматорського театру «Світ «Світлотінь» селища Новий Яричів, що на Львівщині. На цій ж сцені о тринадцятій годині відбудеться поетична вистава «Війна пахне словами». Її покаже народний молодіжний аматорський театр «Любарт» з Калуша. У Народному домі о п'ятнадцятій годині відбудеться драма «Між нами війна» від театру «Слово дарунок неба» із села Воскресенське, що на Миколаївщині. О шістнадцятій тридцять незалежний театр «Вільні» з Києва продемонструє психологічну драму у стилі фламенко «Дім жінок». А о вісімнадцятій тридцять на цьому ж театральному майданчику виступатиме незалежний театр «Щирих» з Києва. Вони покажуть трагікомічне рев'ю «Жуйка».
Першопочатково ми створювали, організовували перший «FrancoFest», маючи на меті створити ще одну театральну платформу для колективів, для дитячих, юнацьких, для студентів, які вчаться в вишах і мають студентські театри, для незалежних колективів. Маючи свій колектив, я дуже добре знаю і ціную організацію інших фестивалів, які мій колектив відвідував. І так склалося на сьогодні, що залишилося дуже мало фестивалів у великих містах, прифронтових містах. Тому я думаю, що ми робимо дуже корисну зараз роботу, і другий «FrancoFest» це підтверджує, бо знову у нас дуже багато учасників. Люди їдуть сюди не тільки позмагатися, не тільки показати свою роботу, а й відпочити.
Неділя двадцять першого вересня стане фінальним днем для Франкофесту у Коломиї. На сцені мистецького центру «Світовид» о десятій годині відбудеться моновистава «Драма» від театру «Слово дарунок неба» з Миколаївщини. У Народному домі об одинадцятій двадцять розпочнеться музична вистава «Нарнія» від акторів театральної студії з Одеси. А вже о тринадцятій годині на сцені фестивалю вийдуть представники дитячої театральної студії «Візаві» з Житомира. Вони покажуть містичну комедію «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Запрошуємо абсолютно всіх, хто в Коломиї, там біля Коломиї, за Коломиї, приїжджайте на FrancoFest, дивіться, дуже геніальні вистави з восьми областей України. Приїжджайте, приходьте, дивіться.
Закриття фестивалю та нагородження учасників відбудеться у неділю двадцять першого вересня на сцені Народного дому, початок о чотирнадцятій тридцять. Нагадаємо, учасники фестивалю змагаються за головний трофей Франкофесту, а це гран-фрі та десять тисяч гривень. Телефон для довідок та бронювання квитків нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок один двадцять три дев'яносто чотири.